Всі дороги ведуть в Waikiki. У Вайкікі. Друзі, всім величезний привіт Waikiki. Великий магазин, двоповерховий. Я йду через дитячий відділ, йду в жіночий. Вау, я вже бачу класні якісь яскраві новиночки. Бачите, там сукня далеко. Така яскрава, рожева з фуксі. Вже її дивляться, зараз відійдуть, і я вам її покажу. Ну, добре. Так, суконь багато. Яка красива сукня. І ще є зелено-білий принт. Ця дуже-дуже красива. Сукня з поясочком застібається на гузички до талії, а від талії йде така ярусна з оборками, і це 100% віскоза. Ну, сукня по-любому варта своїх грошей, а це 929 гривень і розмір є до 2 XL. Хочу її зняти цілою, щоб ви побачили. Хоча це важко зробити, тому що проходи в магазині не досить широкі. Ну, якби оплачуючи оренду магазину, бренди, магазини, і вони не можуть, не заповнюють весь простір. Ось ще зелений принт є, покажу, дуже-дуже класненька. Зелену я ось так повісила, щоб було видно, яка класненька сукня. Теж така ціна, 100% віскоза, 929 гривень. Навіть не знаю, який колір кращий. Ще є сукні сорочки в смужку. Зараз це тренд. Багато брендів схожих, одинакових практично моделей випустило. Донизу трапеція є смужка біло-сіра. Я не можу сказати, що вона там синя чи чорна. Класна сукня. Зараз буду дивитися, яка ціна. Ось вона 1049 гривень. До 2 XL є. Так, подивимося склад який. І це 100% котон, тому ціна трішки висока. Ось така сукня з поясочком. Паралельно багато знижок є. 339 гривень. Коштувала 629 гривень така сукня-сорочка. Ну, 339 гривень, погодьтеся, це не є дорого, Waikiki вважається досить якісним брендом. Я сама маю речі цього бренду, також я маю речі від Mango, від Zara, але я маю і від Waikiki, і від Sinsay. Так, ось така ще сукня. А, до речі, тут склад я вам не сказала, тут віскоза. До речі, тут віскоза.
85% віскози і лише 15% поліаміду. Так, що пройдемося ще по знижечкам. Ось ця сукня, яка вона класненька. Суконь валом сьогодні. Теж донизу трапецією. Зав'язується по бокам, стягується до талії гузички. Теж знижечка 599 гривень і теж такий склад, 85% віскози і 15 поліамід. Ось така сукня. Багато новиночок, але багато є зі знижками. І тому покупці вже навіть не знають, схожі речі тільки завезли, і ціна досить висока. Але одразу поруч можна купити практично такого самого фасону, прекрасного складу зі знижкою 649 гривень. Ось ця сукня, яка тиждень назад коштувала 829. Сукня-сорочка, класна, довга, 48 розмір європейський. Дивлюся, це великий розмір. Ой, тут теж склад, 85% віскоза, 15 поліамід з такою складочкою на спинці. О, тренчі теж зі знижкою. Коштували 1599, зараз коштують 1099 гривень. Тренч – це супер. Я бачу, що неочікувано сьогодні у відео буде багато знижечок. Ну це, в принципі, і добре. Всі чекають знижок, щоб купити дешевше, вигідно. Всі ми так любимо. Так, ось такий тренч з поясочком. І ціна 1100 гривень зараз. Багато літнього, білесенького, стильного. Штани широкі, штани палацо. Є шортики, шортиків багато. Ой, які вони класненькі, аж собі захотілося. Вони широкі-широкі, ззаду в поясі гумка. А ще стягується додатково. Тут знижечки немає, 799 гривень. Бокові кишеньки є. Така досить цупка тканина. Склад як костюмної тканини є поліестер, віскоза і еластан. Ще класні принтові шортики, або це спідничка. Так, спереді спідничка, ззаду можуть бути шортики. Ні, це повністю спідничка, коротка спереді на запах, легесенька тканина, можливо, це віскоза. 599 гривень коштує. Реально, бачите, знизу шортики. От я відчувала, що це шортики, знизу шортики. Не знаю, сенс в тому, що стільки багато нашито там, або все одно ж не видно, що там шорти, або коли ти сядеш, то аж тоді. Ну, така зараз модель актуальна, і бренди відшивають саме такі моделі, ніби і шортики знизу, а там спідничка. Дуже хороший склад, 85 віскоза, лише 15 поліестеру. Ось така модель, спідничка, шортики.
Так, що ще класненького і стильненького. А тут джинсова спідничка, спідничка, шорти. 679 гривень. Може бути до цієї курточки жакет. Висока посадка, до речі, класні, модні. Застібаються так по косі на три гудзика. Гудзики металеві болти, а така сорочка вкорочена, шорти. Зараз зі знижкою 849 гривень. Ну, розпродаж стартувала і дуже багато знижечок Waikiki, так що прошу завітати. Хто придивився якісь класні речі, можна вигідно купити. Я буду багато говорити, щоб переговорити музику, щоб вона мені не записалася, якби. Так, щоб YouTube не повирізав. 659 гривень. Тут без знижок, бо це свіжачок, свіжий завіз. Так простенька джинсова спідничка, базова, 659 гривень. Джинс непоганий, маю штани, прекрасно носяться джинсові. Блуза топ в горохи 399 гривень. Я так вважаю, що це поліестер, така еластична тканина, якби такий трикотаж, такий трішки жати, але класно на запах така блуза. Знижечки ще є, треба дивитися, ходити по магазину. Ага, тут вже зняли. Так, спідничка сатинова і ціна 599 гривень. Пояс із гумкою, ну, стандартні такі сатинові спіднички. Ось, досить цупка тканина. 97 поліестеру і 3 еластану. Досить цупка тканина, вона легенька, на вигляд досить якісна, хоча це поліестер. Варто показати такі базові штани. Хочу вам сказати, що вони досить непогані. О, як все зачеплено, неакуратно у них. Базові, з защіпами від верху і мають акцентний ремінчик. Це шкірзам, дуже схожий на шкіру, дуже якісний ремінчик. Так, 1199 гривень коштують ці штани. А вони не є, якби такі досить прямі, але не є і слім, не є завужені, такі чиноси. Модель тут зі складочками, защіпами, мають бокові кишеньки. Хороший склад, 62% котону, 36 поліестеру і 2 еластану. Більша частина котону. Ось такі штани. Легкий джинс, сукні. Це літо, бо джинс легесенький, а сукня з оборкою донизу застібається на гудзики з поясочком. І ціна такої сукні 849 гривень. Прекрасний склад, це 100% котон.
Так, це пляжний куточок для відпочинку. І ось такі плетені сумочки. Вау, навіть неочікувано. Не чекала від Waikiki 419 гривень. Це 100% натуральний папір. Сумка дуже класна. Застібається на блискавку, на кнопочку внутрішню. Є кишенька внутрішня, здивована. А здивована, що в асортименті зараз є такі сумочки, і бачу, що сумочка є в світлому кольорі. Так що офіційно сезон, пляжний сезон біч відкрито Waikiki. Так, є ще купальників багато, що теж неочікувано. Так, є капелюхи, ціна досить приємна, 269 гривень. Такий білий капелюх. Вау! Навіть натуральні ракушки є, бачите? Ну, досить схожі, ну, це точно дерево і якби ракушки ніби. Ну, можливо, вони штучні. Сподобалося. А ще є така туніка, така накидка на купальник. Зараз теж покажу. А капелюх дуже-дуже класненький і білесенький. От постійно я в брендах бачу такі капелюхи, якби більш пісочного кольору, бежевого, а тут білесенький. Ще в такому кольорі 259 гривень є просто без декору. Такий капелюшок. Вау. Купальники Waikiki класні. Колір фуксії. Так, ось такий суцільний, бретелечки регулюються. Чашечки з поролоном. Досить хороша ціна, 699 гривень. Ну, не є дорого. Не є дорого. Ось такий купальник яскравий, суцільний, досить якісно пошитий. Нема до чого навіть придертися, бачите, досить якісний, тому що в багатьох брендах якби і ціна висока є, і якість не дуже. Я можу сказати, що по ціні, якби ціна низька, якість досить хороша. А шортики є яскраві, а теж пляжні, 379 гривень. Ну, вони мені більше нагадують якби спортивні. А шорти, ну, на відпочинок якраз, якби, в принципі, саме то. Але вони точно не пляжні, або вони такі фасон спортивний. І тут я розумію, що є трішки синтетики, зараз я подивлюся. 379 гривень. Ну, ціна просто казка. Казка. Я не знайшла бірочки, однією рукою вкрай важко. Але можу вам сказати, що синтетика тут присутня. Тут, напевне, і віскоза є, і синтетика.
Досить важко показувати і дивитися всередині, який склад однією рукою. Ще така сорочка, яка підійде до цих шортиків. 999 гривень. Плечі приспущені, рукав три чверті. І це 100% котон. Ну, можливо, шортики теж були котонові, не знаю. Таке відчуття, що було трішки синтетики. Ну, кажу, збірка так пришита, що треба знімати з вішачка. Сорочка подовжена, має бокові розрізики. Також на відпочинок можна собі взяти такі шльопанці з ананасами. 459 гривень. Тільки підібрати по кольору потрібно, щоб попало, щоб не було все так, якби там фуксія, а тут лайм, то ні. Ще такі чорні стильні шльопанці. Ремінчики регулюються. Ціна досить комфортна, 359 гривень. Ось такі шльопанці. Взуття Waikiki зовсім небагато і шкіри чогось такого тут немає. Бренд досить низької цінової категорії. Ну, можливо, ще якихось гуманних причин не випускає взуття шкіри. 1199 гривень такі білі кросівочки. Непоганої якості. Так, подивимося, що тут класненького є з новиночок. Ось, наприклад, ця блузочка, а це новинки. Легесенька тканина, у вирізі зав'язується, такі приємні, красиві кольори, ніжні-ніжні. І зараз знижечка 299 гривень. Ну, я здивована навіть дуже. Навіть дуже. Так, 299 гривень. Ось така блуза. 87% віскози і 13 поліаміду. Просто біжіть в Waikiki, все лишайте і купляйте собі таку блузу за 299 гривень. Будете мати собі на пару років, а такий фасон він не вийде з моди, і колір і не яскравий одночасно, але і не такий, знаєте, просто що ніякий, не помітний. Тут добре підібрані кольори, добре підібрана кольорова палітра відтінків. Ви тільки погляньте. Ну, сподобалося, чесно, скажу вам, я от рекомендую вам цю блузу, особливо ціна 299 гривень, а коштувало 559 гривень. Мої рекомендації. Мої рекомендації. Ну, це просто термінові новини, що тут такі знижки, такі знижки, дівчатка. Знову бачу червону етикеточку 330, 399 гривень. Ось така блуза. Теж розмірна сітка, до речі, тут досить велика. М'ятний колір.
Це більш така класична, теж на купа років. Це не те, що це якась така мода, яка проходить моментально, це класика. Збоку ще стягується. І теж прекрасний склад, 87% віскози і лише 13% поліаміду. Так що не вірю своїм очам, тут знижечки немає. Тут 899 гривень такі блузи з прошви, білі, і я вже їх показувала іншому своєму відео. Це 100% котончик. Так, ще така сукня класична одночасно і така кежуальна. 659 гривень, ви тільки погляньте на цю ціну, це 100% віскоза, який ніжний принт квітковий, застібається донизу на гузички. Ось так її візьму великим планом, щоб ви бачили. Навіть БУ сукні зараз в таку ціну, а тут новесенька сукня. Ой, з гумочкою ззаду в талії і донизу з гузичками. 44-ті, дивлюся, європейський, а розмірна сітка до 48-го. Є дуже класні футболочки, Waikiki по дуже низьких цінах. Ну, ця, мабуть, трішки дорожча, бо вона деталізована принтом і перлинками, тому, можливо, буде дорожча. Ні, ціна досить низька, 329 гривень, і це 100% котон. Дивлюся, в розмірі 2XL, є від XS до 2XL. Білесенька, і з такою мушлею, з таким декором. І така низька ціна, 100% котон. Джинси в пісочному кольорі базові 599 гривень. Які класні знижечки. Ви тільки подивіться. Прямого крою, якісно пошиті, джинс досить м'якесенький. Кюлоти, цупка досить тканина. Ціна 749 гривень, і це 100% котон. Котонові кюлоти, тканина як в штанах, а це не кюлоти, це такі вкорочені штани, вони навіть трішки донизу завужені. З кишенями, ну класні такі кежуальні, з гумкою в поясі, вони без застібки, з гумкою і ще стягуються. Класна якість, 100% котончик, це дуже-дуже класна пропозиція. Я спускаюся на перший поверх. Так вийшло, що я почала з другого, і там теж Вайкікі. Подивимося, що тут добренького є. Бачу теж знижечки, бачу червоний ярличок, 449 гривень, така в'язана болірушечка. Є в чорному кольорі і в кремовому, но ціна 449 гривень. Прекрасний склад, 66 поліестеру, 34 котону. В Waikiki теж багато дуже є льону.
Є жилетки, штани в такому кольорі, як оливочка, як ківі, досить насичені кольори. Взяла ось таку сорочку, жакет або літню курточку. Ой, подивіться, тут в рожевому кольорі як класно. Взагалі, тут в рожевому просто супер. Ну, подивлюся оцю курточку. Знижечка 849 гривень з підкладкою. Ну, це точно не сорочка, а це якби така курточка, жакет. Склад 51 віскоза і 49 льону. Прекрасний склад, льон і віскоза. Так, є сорочка і є штани, є костюмів багато в різних, різних кольорах. Це ніжно-рожевий, далі є фуксія, оливочка, біленький. Сорочка 1099 гривень. І в складі 57 віскози і 43 льону. Не чистий льон, а льон змішаний з віскозою. Подивимося штани, яка модель. Це штани широкі палаццо, дуже класні. А під цю сорочку супер. І ціна 1199 гривень. І це віскоза з льоном. Класні штани, класні речі, класні новиночки. А тут знижечка, костюми з жилетками вже зі знижкою. Жилетка 649 гривень. І склад такий ж, 55 льону і 48 віскози. Любі речі, які ви бачите, потім через тиждень-два вони вже зі знижечкою, так що краще почекайте, потерпіть, і буде вам дешевше набагато. Ну, може бути так, що розміру вашого вже не буде, так що все залежить від ваших фінансів. Наприклад, якщо дуже хочеться, то можна купляти. Якщо дуже треба, тим паче. Штани 1199 гривень без знижечки. Всіх запрошую на знижки, поспішайте, всім па-па і до зустрічі у нових відео.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens.